Скільки сьогодні в світі є релігій? Як ви думаєте? Можна купу всякої інформації знайти на просторах інтернету. <clears throat> Деякі такі поважні видання пишуть, що більше 4 тисяч. Деякі пишуть близько 5 тисяч. Інші дають іншу інформацію. Одним словом, насправді, <clears throat> релігій в світі є неймовірно багато. Проте є кілька таких основних світових релігій, які мали своїх лідерів, своїх початківців. Я хочу запитатись, чи знає хтось із вас, де сьогодні Мухаммед? Він помер 6 червня 632 року. Він похований і сьогодні мертвий. Чи знає, друзі, хтось із вас, де сьогодні Будда? Є різні дані про те, коли він помер. Імовірно, близько 483 року до Різдва Христового. Сьогодні він мертвий. І те саме можна сказати про всіх-всіх сотні чи тисячі інших людей, які мали сміливість, відвагу започатковувати якісь релігії. Проте християнство кардинально відрізняється від всіх інших. І про це всі знають. Навіть маленькі діти сьогодні по всій Україні знають. Не вірите? ХристосВоскрес! Бачите, всі знають, християнство воно кардинально відрізняється від всіх інших. Тому що Ісус Христос, наш Господь, це єдиний, хто подолав смерть, над ким вона не мала влади, Він воскрес і сьогодні Він живий. Я запрошую нас прочитати історію, яка відбулася після Воскресіння Ісуса Христа. Відкриємо Євангелію від Луки. Це третя книга в Новому Завіті, Євангелія від Луки, останній 24 розділ. Пам'ятаєте, були два учні, які йшли дорогою в Емаус, Ісус з ними зустрівся, довго їм вияснював, чому так мало бути. Потім вони повернулись назад в Єрусалим, розповіли іншим, що ми бачили Господа. І тут Ісус з'явився до всіх і вже мав діалог з усіма учнями. Запрошую нас прочитати із 44 по 47 вірш. І промовив до них, Ісус Христос промовив: «Це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєві та в пророків і в псалмах написано. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. І сказав він до них: так написано, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього. І щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши».
З цього уривку ми можемо побачити, що Ісус Христос дуже сильно акцентує, розповідаючи своїм учням про те, чому так сталося, Він акцентує на Писанні, на Божому Слові. Бачите, Біблія – це не просто рядова книжка, одна із мільйонів інших. Зовсім ні. Інколи від людей, різних людей можна почути, що це книга для відсталих, чи для неграмотних, чи для тих, хто не вміє думати, чи для тих, хто вірить в різні байки. Я хочу спростувати такі твердження. І хочу, щоб ви глянули лише на кількох відомих людей. Авраам Лінкольн – це, хто не знає, президент, один із президентів Сполучених Штатів. Він неймовірно відомий тим, що він визволитель американських рабів. Він довго воював проти рабства. Ось що він каже. Я впевнений, що Біблія є найкращим подарунком, яким Бог коли-небудь наділив людину. Усе найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Геній України, наш улюблений Тарас Григорович, в одному із листів до Варвари Рєпіної він писав: «Єдина моя втіха тепер Євангеліє. Новий заповіт я читаю з благоговійним тремтінням. Я читаю його щодня, щогодини». Сер Ісаак Ньютон, англійський науковець, який заклав основи сучасного природознавства, творець класичної фізики, один із засновників числення нескінченно малих. Може, молодь хтось, може, ви пам'ятаєте, ті, хто недавно вчився в старшій школі, що є закони Ньютона. Він говорив про інерцію, про динаміку, про дію і протидію. Можливо, діти знають, що йому на голову впало за легендою. І він відкрив ще один закон. Ось що він сказав. Біблія вміщує в собі більше ознак достовірності, ніж уся світська історія. Джордж Вашингтон – це батько-засновник Сполучених Штатів, це американський державний діяч, перший президент, головнокомандувач, учасник війни за незалежність. Він взагалі творець Американського інституту президентства. Неможливо правильно правити світом без Бога і Біблії. Америка була заснована на християнських засадах. Галілео ді Вінченцо Бонаюті де Галілей. Може, ви не знали, що в нього таке довге ім'я, це просто Галілео Галілей. Італійський мислитель епохи Відродження, засновник класичної механіки, фізик, астроном, математик, поет і багато чого іншого. Так ось, Галілео Галілей сказав, що Святе Письмо ніколи не може ні обманювати, ні помилятися. Вислови його абсолютні і непорушні.
Друзі, я підібрав лише декілька висловів декількох видатних геніїв світової історії. Можна було би цитувати Фарадея, Бойля, Ампера і багатьох інших людей, які вміють думати, які вміють мислити, які люди вищого інтелекту. І всі вони говорять, що це не просто рядова книга, це книга книг. І тому Ісус Христос, учням пояснюючи про те, що трапилось, про Його смерть, про Його воскресіння, Він постійно спирався на Писання. Все, що було написано в різних книгах Старого Завіту, воно точно збулося. Там було передбачено, коли народиться Спаситель, де він народиться, де буде проживати, як він в'їде в Єрусалим, як він помре, якою смертю. Це все було описано в цих 39 книгах Старого Завіту, які писались різними людьми, починаючи від 1400 року до народження Христа і закінчуючи 400 роком до його народження. Тобто це книга, яка говорила про нього все набагато швидше, ніж він з'явився. Можливо, хтось може заперечувати і казати, що ми не знаємо, можливо, вона там щось було пізніше написано. Ні, тому що ще приблизно за 200 років до народження Ісуса Христа вона вже була перекладена на грецьку, і Ісус вже користувався своїми учнями перекладом Септуагінти, що є ще одним додатковим доказом її правдивості. Восьмий слайд. Якщо Бога немає, і Біблія – це не Божа книга, то де абсолют, якому можна довіряти? Де стандарт? Хто має право визначати, що добре, а що погано? Можливо, ми можемо довіряти якимось світовим лідерам чи політикам. Ми вже зустрічали різних в минулому, таких як Гітлер, і в сучасності, таких як Путін. Кому можна довіряти? Хто може оприділяти, що добре, а що погано? Отже, друзі, ми бачимо, що Ісус спирається на Писання, що все, що в ньому було написано, воно точно збулося. І що мудрі люди протягом всієї історії глибоко цінували цю книгу. Тож давайте і ми будемо цінувати її. Яким чином? Перше, читаючи її, друге, вивчаючи її, розмірковуючи про неї, і третє, живучи нею, тому що це не просто книга. Отже, відповідаючи на питання, чому так сталося, тому що так було написано і так було передбачено Творцем, і по-іншому статись не могло. Друге, <clears throat> чому так сталося? Ми читаємо: і також потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього.
Створивши людину, наших прабатьків, Бог в своїй величі, премудрості, доброті дав нашим прабатькам вільний вибір. Він не створив нас роботами, Він поселив нас в чудових умовах, проте дав вибір. Можна було слухатись Бога, жити життям, сповненим Божої добра, Божої присутності, Божої благодаті. Але Бог каже, дивіться, є ось це дерево, вибір за вами. Не можна з нього їсти. Проте ми знаємо, що наші прабатьки зробили свій вибір, і Бог попереджав про наслідки. Він попереджав Адама, він казав, що день, коли ти зробиш цей вибір в сторону від мене, вас буде чекати смерть. Далі Бог задумав неймовірний план нашого спасіння. Для чого ж постраждав Христос? Він постраждав, щоб викупити нас від покарання. Він поніс покарання замість нас. Він взяв весь удар смерті на себе. Є така відома історія про одного чоловіка, якого приговорили до страти. І тоді, в той час, страти відбувалися таким чином, що дзвонив дзвін, і в той момент або опускалась гільйотина, або забирався кінь, чи будь-що, коли на людині була петля. Тобто дзвін був початком того вироку, який приводився у виконання. І ось його мати, знаючи, що з першим ударом дзвону її сина буде страчено, вона просто обійняла цей язик, який бив по дзвону. Дзвін був дуже великий, вона тримала його. І кожен раз, коли дзвін бив, вона гасила цей удар своїм тілом, вона приймала його на себе. І всі не могли збагнути, що таке. Дзвін б'є, а немає звуку, і страта не відбувається. І після чого правитель, дізнавшись, що трапилось, він побачив і сказав, вона взяла вже весь удар на себе. І він відмінив цей вирок. Подібно Ісус Христос, всі люди ми мали померти, тому що ми грішні. Ми говоримо зараз не просто про фізичну смерть, ми говоримо про духовну смерть, про вічне відділення від Бога. І ось Ісус Христос взяв повністю весь цей удар на себе. Для цього Він постраждав, щоб викупити нас від покарання. Чому чи для чого Він воскрес? Перш за все, щоб показати всьому фізичному і духовному світу, що смерть не має над ним влади, що Він переміг смерть. Він єдиний цар царів, пан панів, Він той, хто має життя, і Він всім керує. Він переміг смерть. Він воскрес для нашого виправдання, як говорить, як вчить нас Боже Слово. Кожен, хто вірує в воскреслого Ісуса Христа, той виправдовується від своєї провини, від всіх своїх провин.
Воскресіння Христа, бачите, це не просто байка чи одна із історій чи казок. Зовсім ні. Це реальний історичний факт, який описує багато людей, який описаний в Божому Слові і в позабіблійних джерелах. Його описують багато очевидців. Із Біблії ми взагалі дізнаємося, що понад 500 людей бачили Ісуса Христа живого після Його смерті, після Його воскресіння. Є речі, звісно, які важливіші за життя. Ми знаємо, що сьогодні тисячі наших побратимів, співвітчизників, українців готові віддати своє життя за свободу, тому що вони вважають, що свобода важливіша за життя. Чи готовий хтось із нас віддати своє життя за брехню чи обман? Я думаю, що таких людей не знайдеться у світі. Навіть якщо допустити про те, що учні чи послідовники Ісуса Христа були готові змовитись між собою про те, що Він воскрес, і розповідати всім такий обман, таку брехню чи таку нісенітницю, в момент, коли когось із них очікувала страта за їхню віру, я не знаю, чи знайшлись би такі люди, які були б готові померти за видумку, за обман, за брехню. А більшість, ми знаємо, що 11 із 12 учнів Ісуса Христа, вони віддали своє життя за свою віру. І потім всі інші послідовники, всі понад 100, понад 500 людей, які бачили його, дуже багато із них віддали життя за свою віру, тому що вони казали: ні, ми бачили його, він воскрес, він живий, ми віримо в це, і ми не відступимось назад, і ми готові за це померти. І про це розповідає маса-маса позабіблійних історичних джерел. Отже, чому так сталося? Тому що не було іншого способу врятувати людство від вічного покарання в пеклі, яке насправді ми заслужили справедливо через нашу гріховність. Був лише один спосіб. Хтось абсолютно чистий, святий, невинний, досконалий, праведний міг замінити моє покарання, віддавши своє життя. І це замість мене зробив Ісус Христос. І замість кожної людини, яка проживає на планеті Земля. Кожен із нас мав бути бичований, опльований, страждати, висіти на Голгофському хресті, важко померти і нести у вічності покарання за свої гріхи. Проте Ісус Христос взяв повністю цей весь удар на себе. Він помер за нас і воскрес для нас. Іншого шляху не було.
Ми вже говорили на початку про одну таку суттєву відмінність між всіма релігіями з одного боку і християнством з іншого. Тільки лідер християнства, єдиний, хто з усіх початківців релігії воскрес і сьогодні живий. Проте є ще одна дуже ключова відмінність між християнством і всіма іншими. Всі релігії в світі, вони розказують людині, яким чином ми можемо досягнути Бога. Туди ходи, туди не ходи. Так роби, так не можна. Цей список правил виконуй, цей не порушуй. І тоді, можливо, коли ти будеш намагатись, намагатись постійно, нічого ніде не порушиш, всі пункти виконаєш, тоді, можливо, врешті-решт ти якимось чином досягнеш Бога. Це, якщо коротко і просто, загалом про всі релігії світу. Проте християнство відрізняється кардинально на 180 градусів. Християнство – це не про те, як нам досягнути Бога. Це про те, як Бог досягнув нас. Він залишив всю славу небес, Він зійшов сюди, в цей морок темряви, в це болото гріховне, яке ми створили. Він взяв весь удар на себе, Він помер і постраждав за наші гріхи, для того, щоб ми могли бути із Ним. І все, що потрібно людині, лише вірити. Ми не можемо ніяким чином заслужити нашого спасіння. Ми можемо лише його прийняти. Більше нічого. Тим християнство кардинально відрізняється від всіх інших релігій. Більше таких немає. Третє, про що ми читаємо із нашого тексту, 47-й вірш, це щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. Всі люди без виключення грішні. І, друзі, ми грішні не по тій причині, що ми грішимо, все зовсім навпаки. Ми грішимо по тій причині, що ми грішні від нашої природи. Є колосальна різниця між тим, щоб погоджуватись, і тим, щоб вірити. Відомий християнський проповідник, богослов Пол Тріпп пише: «Ви можете бути просто вражені Божим планом викуплення, достовірністю Біблії і так і не жити вірою. Ви можете бути вражені мудрістю Божого Слова і так і не повірити йому. Ви можете захоплюватись і погоджуватись, але не вірити. Бог чекає, щоб ми були людьми віри». Бачите, сьогодні ми звикли до сирен. Коли ми чуємо сирену, ми розуміємо, що летить загроза, летять ракети. Проте в нас є вибір.
Іти в укриття або залишатись там, де ми є, в наших будинках чи в закладах, в яких ми в той момент знаходимося. У нас є вибір. Зазвичай ми розуміємо, що дуже класно працює наше ППО. 90% вони збивають. Молодці, ми молимо за них постійно і дружимо з ними. Хай їх Бог благословить. Далі. Проте ми знаємо, що якісь відсоточки там час від часу то 4, то 2, то 8 долітають. Ну, ми думаємо, наша країна величезна. Мабуть, мене пронесе сьогодні. Ну і реально, я не пам'ятаю, коли я кудись спускався в укриття. Тому що ти думаєш, що тебе пронесе. Бачите, тут зовсім все по-іншому. А на порозі вічності нікого із нас не пронесе. Немає нічого таємного, що не стане явним. Ніхто і нічого не сховається перед Божою святістю. Проповідники не стоять на цьому місці, тому що їм хочеться поговорити. Проповідники проповідують, тому що Ісус Христос помер і воскрес для того, щоб проповідувалось покаяння і прощення гріхів. Це повеління Ісуса Христа. Він для того помер і воскрес, щоб проповідувалось покаяння і прощення гріхів. Справжню віру в наших серцях може зародити лише Євангеліє, лише добра новина про те, що Ісус Христос помер замість нас і дає нам вічне життя. Боже Слово вчить, що віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Це записано в 10 розділі листа до Римлян. Безглуздо вірити, що Бог є, і не довірятися йому на 100%. Бог Творець, тут діють Його правила. І ми всі винні в тому, що порушуємо їх. Якщо ми відкидаємо Його правила, то в кінці, коли зустрінемо Його на суді, будемо відповідати і будемо розплачуватись справедливо. Якщо сьогодні ми всі розуміємо, що, на жаль, в нашій країні суди не дуже справедливі і є таке в нас слово, як порішати, там такого немає. Там все абсолютно справедливо. В 7-му псалмі написано: «Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається». Безглуздо вірити, що Він усе створив, і не шукати сенсу життя в ньому, не шукати, чого ж Він очікує від мене, чому я тут, звідки я, куди я йду. Відповіді на ці питання ми можемо знайти лише тут.
Безглуздо вірити, що Ісус приходив в цей світ, що Він помер за мої гріхи, і не покаятись перед Ним, не відвернутись від гріха. Боже Слово вчить, що заплата за гріх – смерть. І мова йде не лише про фізичну смерть, якби то помер та й все, подумаєш, закопали. Але ж вічність вся попереду, в кожної людини є душа, і душа людини вічна. Безглуздо вірити, що Ісус воскрес із мертвих, і не впокоритись перед Ним, щоб Він став Господом мого життя. Безглуздо вірити, що Біблія правдива, і не читати її щодня. В листі до євреїв, 4 розділі, 12 вірші, ось що написано. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І є ще дещо важливе далі. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт. Кожен із присутніх тут рано чи пізно помре. Коли я помру, куди я попаду? Є такий саркастичний жарт, що коли ми помремо, то досить довгий час ми будемо мертвими. Мається на увазі це, що вічність попереду. Не так важливо, скільки ми проживемо тут. Важливо, чи відгукнемось ми на цей заклик із Божого Слова, чи покаємось, тому що вічність попереду. Бачите, друзі, <clears throat> свобода має насправді дуже велику ціну. І сьогодні ми знаємо, яку ціну платить наша країна за свободу. В нашому залі є люди, чиї близькі віддали своє життя за цю свободу. Сьогодні ми ввечері будемо зустрічатись з багатьма людьми, чиї близькі віддали своє життя за свободу. І це мова йде всього-навсього лише про земну свободу. Тут на землі, на цих якихось 50, 70, 80 років, яких Бог нам відміряв. Послухайте, але все людство, каже Біблія, воно лежить в рабстві гріха. І є зовсім інша свобода. Є свобода від гріха, свобода для вічності із Богом. І Ісус Христос заплатив найвищу ціну, яка може бути, за мою свободу. Він віддав своє життя на Голгофському хресті. І про те, що це реальна правдива історія, я знаю через те, що Він воскрес. І все, що мені потрібно, це покаятись перед Ним і вірувати в Нього. І мати свободу у вічності.
Є неймовірна історія в Біблії про люблячого батька і блудного сина. Мені здається, що немає людини в Україні, яка б хоча б десь не чула про неї. Мабуть, це з садочка, десь в дитячих бібліях, самих тих синеньких, що ще з мого дитинства радянського, чи в будь-яких інших. Це одна із ключових історій. В багатьох церквах, багатьох домів молитви ти заходиш і одразу перше, що ти бачиш, це як люблячий батько приймає блудного сина. Ви знаєте, бути біля батька – це безпечно. Залишити батька – це дуже небезпечно. Вчора в парку ми мали зустріч з нашим братом Володією, і я був з Данилком. Данилко мав таку необережність відійти трохи далі від мене. І там його спіткала небезпека у вигляді 4 собак, які хотіли його зжерти. Проте він побіг до батька. І знаєте, що сталося? Ми дали хороший бій. Сьогодні ми разом із ним тут, живі і здорові. Ви знаєте, в світі Біблія каже, що диявол ходить як рикаючий лев, шукаючи кого би пожерти. Іде війна за кожну людську душу, і диявол хоче нас пошматувати, покосати, і щоб ми загинули, не прийшовши до батька, не встигнувши до батька. Всі, хто покаявся і увірував в Ісуса Христа, це сьогодні блудні сини, які прийшли до батька і знаходяться поруч із ним. І поруч із ним сміливо. Я пам'ятаю, я в дитинстві так само, як Данилко, дуже сильно любив бігати, і мене теж дуже сильно любили собаки. І коли я був поруч із батьком, я почував себе дуже безпечно. Зараз, коли я увірував в Ісуса Христа, покаявся, прийняв прощення, я знаю, що я поруч із моїм небесним батьком. І що б не сталося в моєму житті, які б собаки, які б демони, як би диявол не намагався пошматувати, мій батько мене захистить. Проте всі люди на планеті Земля, які поки що не прийшли до батька, не навернулись, це наче як сироти при живому батькові. Батько чекає їх, запрошує. Все зроблено для прощення. Ісус помер за їхні гріхи, взяв удар на себе. Потрібно лише прийти до батька, повірити в Ісуса Христа і бути під Його захистом. Бути в безпеці. Тому що, як ми казали раніше, після смерті нічого змінити не можна, вічність попереду, і є лише два варіанти. Або ми самі будемо нести покарання за свої гріхи, або ми повіримо, що покарання за наші гріхи поніс Ісус Христос, тому що Він помер за мої гріхи і третього дня воскрес. Амінь.